Всім привіт! Питають мене, як я зберігаю зимою лозу. Ну, в цьому році нема чого й зберігати, я нічого не купував. Так, в мене трошки. А зберігаю я останнім часом ось так. Балкон холодний. Ну, мінуса, звісно, нема. Відерце на дні на два пальця води. Лозу поставив, лоза стоїть. Зберігав я і в встречі, і в кульке, і на балконі, і в холодильнику, по-різному. Але переваги цього способу тим, що лоза весь час підпитується водичкою, вологою. Значить, якщо черенок хорошо визрівший, його так хоч прям на підвіконня положи, він за свої 4-5 місяців зберігання не змінить так свій зовнішній вигляд, не висохне нічого, укоріниться, все буде хорошо. Но якщо черенок трошки не визрівший, або взагалі не визрівший, от, то він що в встрече, що в кульке в холодильнику, він втрачає вологу, скукожується такий, висихає і вже не вкоріниться, дуже важко йому вкорінитися. А от отаким методом черенок весь час підпитується, навіть не визрівши черенок, він вкорінюється, він не висихає. От, і добре, добре зберігається. Тим паче цей метод придумав не я, він дуже популярний. Ну, частіше за всього, у кого великі об'єми, в підвалі, в погребі, велика ємкість, лозу ставлять взагалі там метрову, двохметрову. От. Перевірений вже спосіб. Кому цікаво, така справа.